Двохтисячні роки принесли у цей світ перші масштабні ігри, які використовували три де-графіку. Тепер розробники націлювались не на створення рівнів, а на створення світів. Звісно, перші зразки таких світів за сучасними мірками не вражають ані масштабами, ані красою. Взагалі, нормальною реакцією гравця нинішнього покоління при вигляді тодішніх шедеврів ігрової індустрії буде бажання засипати собі у очі як мінімум кількасот грам гімалайської солі. Але тоді нові можливості неабияк хвилювали уяву. Правильно зроблений три де-світ буквально оживав на очах гравця, і виникав унікальний, близький до імерсивного досвід. А що вже казати, якщо свобода була не лише на рівні трьохвимірного формату, а й зумовлена жанром. Що як світ не лише тривимірний, але й наповнений персонажами, з якими можна спілкуватись, предметами, з якими можна взаємодіяти, різноманітними квестами та сюжетом з нелінійним розвитком. У такому світі справді можна було поселитись на довгі десятки годин. І хоч у дві тисячі другому році уже існувала третя за рахунком Elder Scrolls під заголовком Morrowind, та волею долі не вона стала першою трьохвимірною ер пе ге, з якою я познайомився, а дещо набагато складніше та доросліше. Бо якщо Morrowind за стилістикою є типовим представником фентезі, то сьогоднішній наш з вами Сабж скоріше можна віднести до жанру темного фентезі. Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про Готику два. Готика два розроблялась компанією Piranha Bytes і стала продовженням їх дебютної роботи. Про оригінал сьогодні не говоритиму, бо так і не встиг з ним познайомитись особисто. Торкнемось лише деяких елементів сюжету, щоб повністю розуміти наратив. Події відбуваються у вигаданому королівстві Міртана, на острові під назвою Хориніс. Острів цінний тим, що тут є неабиякі родовища магічної руди, а з неї можна кувати зброю, якою ефективніше можна нарізати орків. Так, у цьому світі не знайшлось місця ельфам чи гномам, тож вічна боротьба відбувається між расами людей та орків. Орки стали загрозою номер один для королівства, бо вони сильніші і їх дофіга багато. А єдиною надією стала якраз зброя з магічної руди. Тож король посилив пріоритет збору ресурсу, віддавши наказ відсилати на каторгу у шахти усіх злочинців, незалежно від міри злочину. А щоб ніхто не втікав, король наказав магам створити магічний бар'єр навколо шахт, який би працював за принципом «можна увійти, неможливо вийти».
Однак під час кастування заклинання створення бар'єру у магів стався невідомий критичний баг, через який бар'єр охопив не лише шахти, а й усю навколишню долину, ув'язнивши під куполом як каторжників, так і магів, і навіть ряд фортпостів орків. Під бар'єром же певні каторжники-головорізи швидко осідлали соціальну ієрархію. Однак робити їм було нічого, ресурси на території долини були обмежені, тому вони уклали угоду з королем. Каторжники добувають руду, а в обмін отримують їжу, інструменти та нових людей. І тут за бар'єр потрапляє наш головний герой, безіменний персонаж, чимось схожий на Олега Винника. Опинившись під бар'єром, герою суджено знайти групу вірних друзів, приєднатись до однієї з впливових фракцій і, зрештою, заручившись допомогою некроманта на ім'я Ксардас, знищити бар'єр, подолавши той самий баг у заклинанні магів – демона на ім'я Сплячий. Тут події першої гри закінчуються і стартує Готика два. Розповідь починається з того, що наш герой лежить і відпочиває під завалами храму Сплячого. Причому, згідно подіям, пролежав він там тринадцять днів. Тоді некромант Ксардас вирішує, що досить уже герою розслаблятись, і телепортує його у свою вежу за межами долини шахт. Без довгих прелюдій маг повідомляє про нову загрозу у вигляді драконів, які прийшли по останньому кличеві Сплячого. Дракони дофіга могутні, навіть майже нездоланні, тому у нашій місії потрібен артефакт, який зветься Око Інноса. Амулет, який дозволяє розмовляти з драконами. І не просто розмовляти, а змушувати їх відповідати лише правду, що дозволить випитати їхні ж власні слабкі місця у них же самих. Як же зручно, чи не так? Ну і артефакт, як нам каже маг, знаходиться неподалік, у портовому місті Хориніса, під захистом паладінів. Ну, ви знаєте, святе елітне військо у важких обладунках на захисті праведного та справедливого. Так от, амулет у паладінів, паладіни у місті, місто неподалік, можна вирушати. І тут персонажа передають нарешті під наш контроль. І о боже мій, це керування! Повірте, навіть за мірками дві тисячі другого року воно не сприймалося як щось нормальне. І якщо до місцевої графіки око звикає за хвилин двадцять, то до керування ваші пальці звикатимуть довгими годинами. Почнемо з того, що у безіменного є щось типу розгону при старті руху. Це означає, що від моменту, коли ви натиснули клавішу W, до моменту, коли безіменний почне власне рухатись, минає добрі півсекунди. І якщо це звучить не дуже страшно, то ви маєте рацію, так і є. Однак я тільки почав. Мишка працює дивно, навіть на максимальній чутливості доводиться кілька разів перетягувати її через увесь коврик, щоб просто подивитись через плече. А обертатись потрібно, і хочеться робити це саме мишкою, бо клавішою взаємодії тут є ліва кнопка на ній.
Відсутній рух по діагоналі, що прикро. А, і ще, коли ми витягуємо зброю, деякі клавіші змінюють призначення. Ліва кнопка мишки тепер не взаємодія, а атака. Однак якщо ви думаєте, що для того, щоб вдарити ворога, достатньо просто її натиснути, то ви точно помилились грою. Щоб вдарити когось, вам потрібно навести мишкою фокус на ворога, затиснути ліву кнопку мишки, натиснути клавішу вперед, вправо або вліво, в залежності від бажаного напрямку удару. Ну що, тепер звучить складно? Так от, на практиці це ще складніше, особливо коли ворогів більше ніж один, бо бити є можливість лише одного одночасно, хоч візуально може виглядати, ніби удари зачіпають інших. Так-так, я чую якесь запитання з залу. Що що ви питаєте? Що робить права кнопка мишки? Яка права кнопка мишки? Ви що, не бачили, як виглядають мишки родом з дві тисячі другого року? Ну, якось так. Тому забудьте про праву кнопку мишки. Ну добре, добре, а то може здатись, що управління – це прямо непрохідний етап для бажаючих ознайомитись з готикою. Спішу частково стати на захист, бо насправді, хоч управління боєм тут і вимагає часу співставного з періодом відрощування середньостатистичної бороди, бойова система відкриває певну свободу і потенційне відчуття домінування, коли ви хоча б трохи її освоюєте. Тут важливо зловити ритм блокувань і атак. Блокувати потрібно мега вчасно, бо якщо просто спамити блок, то вороги легко потраплятимуть у вікна. І навпаки, несвоєчасна атака точно наткнеться на блок супротивника. Але по мірі прокачки анімації ударів і блокувань не лише ставатимуть швидшими, а від того й ефективнішими, але й зовсім змінять вигляд, перетворивши безіменного на мегастильного фехтувальника. Однак це я забігаю вперед, а зараз давайте розберемося з оцим одним єдиним вовком, який стоїть коло виходу з вежі і є першою ворожою істотою в грі. Не може ж він мене перемогти, правда? Так, бачите, в чому справа. На початку гри ви в цьому світі абсолютний нуль, криворука нікчема, об яку ноги не витиратимуть хіба що вівці. А от гобліни, жуки, вовки, кровомухи і особливо бандити усі є абсолютною загрозою, і усі вас чекають на відносно короткому відрізку від башти до міста. І вони мало того, що б'ють вас, так ще й принизливо обзиваючись пограбують, якщо це бандити,
Well, at least you've got some gold on you.
або просто хрумкатимуть вас на сніданок, якщо це звірі. Тож доводиться проявляти хитрощі, виманювати ворогів по одному, користуватись одноразовими сувоями магії, які на початку гри незбалансовано сильні, або ж заручитись допомогою союзників. Чорт, та навіть фермер, що сторожує овець, кладе цих мух з одного удару. Може, годі вже приниження, гра?
Halt!
What is it?
You aren't getting in here, my boy.
Why not?
Looking the way you do, you're sure to cause nothing but trouble here, boy. And we got enough rabble in the city. We have no use for people without money.
Так, бачите, коли Ксардас відсилав нас до міста, він забув сказати, що в місто не впускають всяких неблагополучних елементів, а то мало що може статися. Тому наше завдання раптово ускладнюється, а гра вперше постає у своїй нелінійній красі. Прикол у тому, що в місто можна пройти п'ятьма різними способами. Найпростіший, який втім вимагає принести в жертву ваш стартовий капітал, це підкупити сторожу. Ще можна сказати, що ми принесли на продаж трави місцевому алхіміку, але для цього доведеться полазити коло міста, збираючи рослинки. Також можна наткнутися на мутного типа, який пропонує нам пропуск у місто в обмін на послугу у майбутньому.
Who do we have here? You're on your way to the city. Am I not right?
Maybe.
Hmm. You look like a fugitive. All fugitives are headed for the city. You could even be a former convict for the mining colony. I don't care where you come from, but I believe I have an interesting offer for you.
Це, втім, шлях для лихих персонажів, бо послуга, яку вимагатиме цей гад, огидна. Далі, Хориніс портове місто, а отже має доступ до океану. Це відкриває можливість обійти усі стіни міста, стрибнути у воду і просто доплисти до порту, що викличе немале здивування у нашого знайомого, який тусить там.
I must be crazy. What are you doing here? Did you swim here? <laughs> That's one way to get past the guards at the city gate.
І останній спосіб – це піти на найближчу ферму, попрацювати там трішки, смикаючи ріпку і бігаючи за порученнями місцевого фермера, і тоді він погодиться продати нам фермерський одяг, у якому нас у місто пропустять без всяких підозр. А, ну і ще фермер може ввести нас у політичний стан речей, а це дуже важливо і цікаво.
Whose side are you on? The rebelling farmers or the king?
I'm for the king.
For the king? <laughs> That's what the city guard said when they took half my sheep. But where are those bastards when we have to keep the bandits off our backs? Where will they be when the orcs invade us? I'll tell you, in the city, behind thick walls.
І усе це перші півгодини гри. І такі от варіативні підходи до вирішення завдань будуть на кожному кроці. А ще Готика із самого початку вкрай агресивно тикає у гравця концептом соціального росту. Пригоди з входом у місто лише початок, бо одразу після воріт ми натикаємося на паладіна Лотара. Здавалось би, ось перед нами паладін. Він же просто зобов'язаний збігати і принести нам потрібний артефакт, чи не так? Ага, саме так.
I have an important message for the leader of the Paladins.
The Honorable Lord Hagen is not receiving anyone.
Listen, the city is threatened by dragons.
That can't be true. Another lunatic.
Nobody will learn anything from me.
We have enough unrest in the city as it is. And without some dimwit scaring people with fairy tales about dragons.
Is it really true?
I have come to get the Eye of Innos.
There's nothing I can do about it.
The Sacred Eye of Innos? How do you know about that?
That's the first I heard of it.
You're not a member of the Order.
A magician told me about it.
I don't know what his motives were when he entrusted one of the secrets of our order to you, but he certainly didn't mean for you to get your fingers on it.
You listen to the wrong people. I don't believe this is gonna change. I'm not telling you
But
I don't want to hear any more about it.
anything new.
Ніхто і слухати не хоче ні про яких драконів, чи факт, що ми обраний, якому судилось перемогти зло. Ви ніхто, і звати вас ніяк, тому всім байдуже на ваші слова. Більше того, до лідера паладінів у нас все ще немає доступу, бо їх резиденція знаходиться у верхньому кварталі міста, а туди впускають лише громадян міста, тобто тих, хто має поважну роботу. Тому робити нічого, доводиться починати нарощувати авторитет, просуваючись по місцевій соціальній драбині вгору. Закінчивши розмову з Лотаром, у гравця нарешті з'являється можливість ознайомитись з найкращою локацією гри – портовим містом Хориніс. Не збрешу, якщо скажу, що це місто, мабуть, є найбільш живим, продуманим та наповненим атмосферними дрібничками серед усіх ігрових міст, які мені доводилось відвідувати. Хориніс населяють люди, у кожного з них є свій розпорядок дня, своя рутина. Люди прогулюються, спілкуються одне з одним, займаються ремеслом, випивають в барі, тренуються, торгують. А якщо простежити за ними ввечері, то можна навіть виявити, де вони живуть. Проте лише спробуйте зайти до когось у дім без запрошення, отримаєте отаку реакцію.
I've heard a thing or two.
Hey, you're not quite as
Місто поділене на квартали, які відрізняються настроєм та контингентом. На основній вулиці живуть поважні ремеслярі. Далі вулиця повертає під арку, де знаходиться храмова площа, куди люди сходяться послухати набожну проповідь. Якщо ж піти трішки ліворуч, то можна потрапити до великих казарм, що є місцем резиденції місцевих органів правопорядку, а зовсім поруч і ринкова площа, центр місцевої торгівлі. А якщо хочеться гострих вражень, то можна завітати у портовий район, де і кроку не вийде ступити, щоб не натрапити на гопників.
Hey, I don't know you. What do you want here? Are you headed for the tavern?
No, I'm not headed for the tavern.
Yeah, that's what I would have said. But that isn't important, and that's why we can get straight down to business. Since you're new here, I'll make you an offer. You give me fifty gold pieces and you can go. That's your entrance fee for the tavern.
But I don't want to go to the tavern.
You know, sooner or later, everyone wants to go into the tavern. So you can pay right now. Then you'll have it over with.
Forget it. You won't get a single coin.
Then I'll take everything you have. As soon as you're lying on the ground in front of me.
Ну і звісно ж, є уже згаданий верхній квартал, місце, де живе і тусить інтелігенція та вершки суспільства. Проте усе оце це всього лиш декорації для багатьох активностей та міні-історій, які тут відбуваються. Скажімо, вивчаючи портовий район, можна наткнутися на божевільного вченого, який винайшов нове заклинання – забуття.
Ah, you've come just in time. I'm in need of an assistant for a magic experiment.
Тож він попросить нас протестувати його, побивши будь-кого і застосувавши заклинання на жертву. Справа в тому, що за законом Хоринісу бійки заборонені усюди, крім портового району. Тому зазвичай після такого жертва пожалілась би на вас, що закінчилось би виплатою штрафу. Проте, якщо застосувати заклинання одразу після побиття, то можна уникнути наслідків. При тому жертву можна навіть обікрасти і все рівно не понести покарання. І от з вибором жертви для цього заклинання нам дають повну свободу. Але ми ж розуміємо, що деякі кандидати підходять для цього краще, ніж інші. Скажімо, поспілкувавшись з кількома людьми у нижній частині міста, ми дізнаємось, що живе тут такий собі Валентіно, мажорчик з великим гаманцем, який усіх бісить своєю самозакоханістю і пелькою, що ні на мить не закривається.
Day in which the beast would return to the land.
Wait a minute. Well, what have we here?
Have you no manners? That's disgusting. Oh, is this filthy rabble.
And so he bade Innos to leave a part of his power in his realm so that he might restore it to the human if the beast should return.
Haven't you a job where you ought to be? But I suppose no one would miss a down-at-heel fellow like you, hey? Well, if you had as much gold as I do, you wouldn't have to work either. But you'll never be that rich.
And Innos, in his wisdom, did so.
I see I'm gonna have lots of fun with you.
Місцевий бармен нам навіть люб'язно розповідає розпорядок дня Валентинчика, щоб не було ніяких труднощів застати його зненацька, надавати по зарозумілій шиї і обчистити кишені, не забувши після того застосувати заклинання. І гра передбачає такий вибір жертви, бо можна після того розказати про наш вчинок усім, кому цей гаврик сидить у печінках, та отримати від них похвалу та досвід.
Be Beating.
<laughs> He deserved it.
Також відчуттю занурення у ігровий світ допомагає той факт, що гра не водить вас за ручку з точки А у точку Б. Карту тут придбати можна і навіть бачити відмітку про ваше на ній розташування. Але це і є максимум того, наскільки гра панькається з вами стосовно навігації. Жодних вам відміток цілей чи ен пе це, жодного компаса з маркерами. Зате можна поспілкуватись буквально з будь-яким перехожим, і він скерує вас у правильному напрямку. Це перетворює деякі завдання у справжні детективні історії. Наприклад, у Хоринісі діє гільдія злодюг. Місцевим органам правопорядку це дуже не до вподоби, тому вони просять нас знайти її та розібратись з її членами. Після того з'являється можливість питати про гільдію в кожного перехожого. Але якщо ви вважаєте, що це спростить пошуки, то готуйтесь до розчарувань. Інформацією про злодюг володіє не так багато людей, а ті, що щось знають, не розкажуть вам нічого, якщо не переконаються, що вам можна довіряти. Тому доведеться виконати кілька периферійних завдань. Вигородити злодюжку на ринку, не розповідати паладінам, що торговець рибою у порту паралельно працює на бандитів і так далі. І тоді у певний момент трактирник скаже вам, що в умовному місті на вас чекає таємничий незнайомець. Коли ми приходимо зустрітись з цим типом на ім'я Атілла, той хвалить нас за лояльність і дає ржавий ключ, не пояснюючи, що з ним робити. Інший варіант розвитку подій станеться, якщо зробити усе навпаки, як палкий прихильник закону та правопорядку донести і на злодюжку, і на торговця рибою. Тоді Атіла вже з'явиться геть не з дружніми намірами, а щоб дістати ключ, доведеться від нього позбутись. Не буду спойлити, як саме після того слід шукати лігво гільдії, бо вже і так сказав достатньо. Але суть ви зрозуміли, відсутність навігаційних підказок вкрай позитивно впливає на імерсивність. А, ну і в гільдію краще вступити, а не винищувати, бо вони навчають унікальним умінням, кишеньковим крадіжкам та зламу замків. Обидва дозволять наповнювати кишені чужим майном та швидко покращити своє матеріальне становище. І хоч місто і є концентратом контенту на квадратний метр, та рано чи пізно квести або жага пригод знову виведуть вас за стіни Хоринісу. І тут теж є на що подивитись та що пошукати, бо територія наповнена цікавинками та секретами. Ось стоїть маяк на високій кручі, а з нього відкривається прекрасний краєвид на море. А за маяком можна натрапити на плями крові, що ведуть по вузькому проходу до темної печери, у якій засів небезпечний звір, який і залишив сліди, тягнучи свою жертву у лігво. Десь далі ви обов'язково побачите самотню таверну, що гостинно запрошує мандрівників завітати на пляшку елю або нічліг. Величний монастир високо у горах манить своєю містичною могутністю, а десь далеко у темному лісі серед цвинтаря стоїть гнітючий склеп, що ховає древню та моторошну таємницю.
Після того, як ви мінімально освоїтесь у просторі, вам доведеться вступити в одну з впливових фракцій, членство в яких дасть вам доступ до розмови з головним паладіном. Варіанти є три. Місцеві органи правопорядку радо приймуть нас в свої лави, якщо ми є громадянином міста. Монастир магів вогню відкриє для нас свої ворота і дозволить стати монахом, якщо ми принесемо їм гору золота та ще й вівцю приведемо. Ну і третій варіант – це фракція найманців на фермі одного багатого землевласника Онара. Онар найняв їх, щоб один момент послати на три букви короля і не платити данину місту. По суті, це просто зборисько бандитів і головорізів, але з певною ієрархією, в якій найбільше зиску отримують ті, хто проявили свою силу, ну, просто надираючи зади. Так, щоб приєднатись до них, вам не потрібні будуть ні громадянство, ні гроші, але доведеться натовкти пики купі народу.
And as for us mercenaries, we have a very simple rule. If you can stand your ground, you're in. I think you're made of the right stuff to be one of us.
Розвиток у цих фракціях зрештою приведе вас до статусу паладіна, мага вогню або ж мисливця на драконів. Квести у них також відрізняються, і це є основною частиною того, що у цій грі зветься нелінійністю. Розумієте, коли звучить слово нелінійність, більшість людей собі уявляє щось типу цього. Коли насправді у випадку готики та й багатьох інших ер пе ге йдеться більше про щось отаке. Тобто кінцівка буде однаковою, яку б дорогу ви не обрали, але будуть відрізнятися деталі. А ще від фракції у значній мірі буде залежати метод, яким ви знищуватимете орків, драконів та іншу монстрятину. Наприклад, магія у повній мірі доступна лише магам вогню, іншим доступні лише одноразові магічні сувої. Паладіни значно більше покладаються на меч, утім їм також даються певні магічні руни, які годяться проти нежиті. Мисливці на драконів вже зовсім не користуються магією, що дозволяє вкласти увесь досвід у блискуче володіння будь-якими видами холодної зброї або далекобійних знарядь, як лук або арбалет. Ближня зброя тут ділиться на одноручну та двохручну. Різниця між ними полягає у швидкості ударів та демеджі. Відверто тупим моментом з точки зору логіки, а не геймдизайну, я б назвав відсутність у цій грі щитів. Ну, як відсутність? Насправді вони є. Ось на стіні висить один, ось там ще один, і там ось ще. Так чому б не взяти хоча б котрийсь і не вживати за призначенням, га? Але ж ні, бо має бути відчуття фехтування, без можливості стовідсоткового захисту на довше, ніж частка секунди. І як я вже казав вище, це справді працює. Єдиний нюанс – це повна і ганебна нечесність дуже багатьох боїв на початку гри, коли вам часто доведеться стикатись з бійцями, що володіють зброєю набагато краще за вас. Ви можете п'ять хвилин колупати сентензу, уміло ухиляючись або блокуючи усі його удари, а тоді після одного єдиного удару з його боку різко опинитись на землі.
Watch out!
Але це так, дрібниці. А от далекобійна зброя тут відверто нудна і навіть не старається стати повноцінним елементом геймплею. Прицілювання працює так. Виймаєте лук або арбалет, мишкою або стрілочками вибираєте мішень, затискаєте кнопку мишки і клацаєте вперед на клавіатурі, аби випустити стрілу або болт. А от те, чи влучить він у ціль, вже не залежить від міткості гравця, а лише від міткості персонажа. Чи варто казати, що у порівнянні з ближнім боєм, де у вас завдяки власному вмінню фехтувати може бути шанс перемогти більш сильного ворога, варіант випадковостей дальнього бою зовсім непривабливий? І тут у мене є серйозна претензія до гри, пов'язана з системою характеристик. Основних характеристик у нашого персонажа всього дві – це сила та спритність. І проблема у тому, що вплив цих двох значень на гру абсолютно нерівноцінний. Спробую пояснити, що я маю на увазі. Робочий метод проходження гри полягає у прокачці лише однієї з цих характеристик, бо розпилення досвіду приведе до персонажа посередності. Спритність тут впливає на володіння луками, володіння рапірами та шпагами, акробатику, яка, до речі, просто фантастично змінює стрибки та дозволяє пересуватись набагато швидше, вірогідність втратити відмичку при зламі замків та вірогідність поцупити щось із кишень ніпів. А от сила впливає на володіння більшістю холодної зброї, як от мечі, сокири, булави, молоти, володіння арбалетами і усе. Чи не здається вам, що гравці, які підуть по шляху сили, отримують неповноцінний ігровий досвід? Не те, щоб оці пункти були обов'язковими для проходження, зовсім ні. Але невже не можна було б ввести кілька альтернативних можливостей для силачів? Скажімо, кишенькові крадіжки можна було б замінити можливістю залякування ніпів для отримання інформації чи предметів, а втрату відмичок компенсувати опцією вибивати деякі двері. А так, цей ігровий момент виглядає як кладовище втрачених можливостей. Якщо на початку гри, як я вже казав, будь-яка ворожо налаштована істота є для нас загрозою, то потім їх помітно меншає. Спершу персонаж стає достатньо сильним, щоб давати собі раду з вовками і мухами. Після того проблемою перестають бути гобліни і жуки. А тоді і решта звірюк прогинаються під крутістю персонажа, і непереможними залишаються лише орки, яких до середини гри узагалі не зрозуміло, як вбивати. Вбивають вони нас з одного удару, а результат наших ударів можна порівняти з лагідним погладжуванням. А вчитись їх вбивати потрібно, бо якщо у околицях Хориніса ви знайдете їх у одному-двох екземплярах, то далі за сюжетом нас відсилають назад у долину шахт, те саме місце, яке було захищене магічним бар'єром, і де досі відбувається експедиція по добутку магічної руди.
І от там ми вже маємо справу зі справжнісінькою ордою цих монстрюганів. Крім того, на нас кидають вже не звичайних орків, а елітних, з більшою кількістю здоров'я і гострішими мечами, а також орків-шаманів, що на відстані пулятимуть у нас фаєрболами. Момент, коли гравець нарешті досягає рівня крутості достатнього, щоб убити орка, можна назвати міні-кульмінацією, бо це дозволяє відчувати себе у безпеці, тиняючись островом. І от тільки гравець звикає до свого місця на вершині бестіарію, як гра знайомить нас з шукачами.
We have caught you in our trap, and now we shall destroy you.
Якщо коротко, це місцеві дементори. Страшні, без облич, могутні, а головне, їх просто дофіга. І всіх їх відіслали на пошуки нас з ціллю припинити наше існування. Тож про довгоочікуваний спокій можна забути. Ці маги чекатимуть вас на кожному кроці, щоб своєю потужною вбивчою магією завадити вашій спокійній прогулянці навколо Хоринісу. І такі несподіванки не припиняться до самого кінця гри. Ще варто додати, що сьогодні у усіх цифрових магазинах Готика два йде у комплекті з доповненням Ніч Ворона, яке додає величезну нову локацію, нові типи ворогів та цілу низку квестів, пов'язаних із таємною частиною острова, піратами, що там проживають, та історією древньої цивілізації. Доповнення дуже органічно вписалось у існуючий наратив та додало деталей про магів води, а ті гравці, що пройдуть доповнення до кінця, отримують вкрай могутній артефакт, який зробить проходження решти гри відчутно простішим. Можна було б довго ще розповідати про привабливі цікавинки Готики. Гра справді варта уваги, її часто ставлять в приклад навіть сучасним ер пе ге, а розробники Piranha Bytes випустили ще багато ігор і досі продовжують їх випускати. Правда, їх стиль настільки чіткий і виразний, що усі наступні ігри сильно схожі на ті самі оригінальні частини Готики. Усіх поціновувачів жанру я заохочую спробувати саме Готику під номером два, бо вона одноголосно визнається найкращою з частин. І нехай графіка виїдає очі, управління ламає пальці, а ігровий світ не такий великий, як у сучасних іграх з великим світом. Та є у цій грі щось, що змушує згадувати її кожного разу, коли заходить мова про справді вдалі ер пе ге. З вами був Ігрорелікварій. Дякую за перегляд, буду вдячний за пальці вгору під цим відео, також діліться ним з друзями і зустрінемось коли-небудь завтра.